Доброго дня, шановні мешканці та гості Чернігівщини. На сьогодні на території області зареєстровано тисяча п'ятсот дев'яносто сім пожеж. З них шістсот п'ятдесят три виникли в природних екологічних системах, що на п'ятдесят чотири відсотки більше, ніж за аналогічний період минулого року. Площа, пройдена вогнем, склала понад п'ятсот гектарів. Слід зазначити, що найбільшу таку кількість зафіксована на територіях Чернігівського та Ніжинського районів, внаслідок яких дві особи загинуло та дві травмовано. Незважаючи на неодноразові заклики рятувальників щодо дотримання правил пожежної безпеки, заборони випалювання сухої рослинності та їх залишків, суттєвого збільшення сум штрафів, проведення постійних профілактичних рейдів, люди продовжують свідомо випалювати суху рослинність, наражаючи на небезпеку себе та майно громадян. За результатами рейдів представниками Головного управління в області на порушників чинного законодавства складено двісті сімдесят вісім протоколів. Хочу нагадати, що за випалювання сухої рослинності, сміття та її залишків громадянину необхідно буде сплатити штраф від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень, а посадовій особі від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Увагу любителів випалювання сухої рослинності хочу звернути на те, що відповідно статті Кримінального кодексу України номер сто тринадцять «Диверсія» до злочинів додано навмисні підпали, зокрема й сухої рослинності. Таким чином, в умовах дії воєнного стану тепер такі дії прирівняні як злочин проти основ національної безпеки, за який передбачено покарання у вигляді ув'язнення від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Тому хочу закликати мешканців та гостей Чернігівщини, будь ласка, утримайтесь від випалювання сухої рослинності, уникайте таких випадків. Дивіться, будь ласка, за своїми знайомими та близькими, не допускайте таких випадків. Якщо ви побачили займання у лісах, паркових зонах, на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером сто один. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Бережіть себе, своє життя та оточуючих. Дякую за увагу. Разом до перемоги. Слава Україні!